Я йду поміж дерев, слухаю, як дихає земля. Світ застиг, поки я не побачив її. Вона стоїть посеред тиші, мов істота не з цього світу. Люди бачать в ній просто авто, а я віддзеркалення себе.
То що, трохи покрінжували? А сьогодні у нас на відеоогляді Volvo S40. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Volvo S40 – автомобіль, який вироблявся компанією Volvo Cars з 1995 по 2013 рік. Перше покоління випускалося до 2004 року. Друге покоління пішло з 2004 по 2013, переживши рестайлінг в 2008 році. Перше покоління було побудовано на спільній платформі з Mitsubishi Carisma. Тому багато рішень на S40 першого покоління є з автомобіля Mitsubishi. З'явилась модель як заміна Volvo 440 та Volvo 460. Друге покоління на базі автомобіля Ford Focus та Mazda 3, який ніякого відношення не має вже до автомобілей Mitsubishi. Кузов став жорсткіше, гарніше та безпечніше. Зовнішній вигляд наблизився до S60 та S80. Саме в нас друге покоління, рестайлінг та ще останні роки виробництва. Рестайлінг відрізняється більш сучасними передніми фарами, тут же додали лінзу, також на автомобілі більше хрома і задні ліхтарі також більш сучасніші. Автомобіль було вибрано журналом Forbes для молодих заможних водіїв. На автомобіль встановлювалась велика різновидність двигунів. Бензинові від 1,6 до 2,5 турбо та дизельні від 1,6 дизель до 2 літрів. Саме в нас самий гарний 1,6 дизель. Гарна економія, надійність. Двигун встановлювався не тільки на Volvo, а ще й на Citroën та Peugeot та гарно себе показав. Переваги цього мотору в тому, що він дуже економний. Я на такому автомобілі економному ще не їздив. Гарна дизельна тяга та двигун недорогий в обслуговуванні.
Привід у нас тут ремінний, що дасть зекономити вам гроші. А замінений він у нас 30 тисяч назад. Коробка передач у нас встановлена механічна, надійна, як швейцарський годинник. В цілому бокова частина виглядає компактно, але солідно. Гарні 16 диски, кліренс у нас 140 мм. Не сильно багато, але на цьому автомобілі ми заїхали в ліс, як ви бачите. Задня частина виглядає стримано та елегантно. Чіткі пропорції, гарні лінії та ось такий у нас фаркоп. Також у нас є ось такі парктроники. Багажник у автомобіля доволі великий та глибокий. Об'єм у нас 404 літри, а якщо ми складемо заднє сидіння, то отримаємо майже 900 літрів. На задньому ряду у нас ось такий лакшері, все світленьке, гарно виглядає. У нас тут електросклопідйомники, підлокітник з двома підстаканниками. Та, я скажу, доволі вистачає місця. Я сів сам за собою, і мені тут зручно. Сівши в автомобіль Volvo, відразу відчувається скандинавський мінімалізм. Все на своїх місцях стоїть так, як треба. Сидіння з білої шкіри дуже зручні, я не можу вам передати цього. У нас гарна комплектація, електроскладання дзеркал, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, механічна коробка передач шестиступінчата, яка вам дасть змогу гарно економити паливо. Ось така гарна у нас накладна панель. Позаду у нас тут ще є карманчик. У нас тут Bluetooth, AUX, радіо і можливість розмовляти по телефону на громкій зв'язі. Також найцікавіше, що у нас тут є, це ось такий монітор. Цим монітором можна керувати як з пульта, так і під кермом. Відповідає цей монітор за навігацію. Також чуть не забув сказати, що у нас топова аудіосистема. Потужність 330 Вт. Грає ну дуже чудово. Потрібно приїжджати і слухати.
Коробка дуже гарно вмикається, у автомобіля плавний хід, дизельна тяга, на газ не потрібно навіть натискати. Щеплення, до речі, стоїть нове в автомобілі. Попереду у нас підвіска типу Макферсон, позаду багатоважельна. Я вам скажу, кліренса для поїздок в ліс, в принципі, може і вистачить. Що, трішки поїздимо по гарній дорозі. Що можу сказати? Що потужності автомобілю вистачає, підвіска гарно відпрацьовує нерівності, та автомобіль гарно стоїть на дорозі. Ось зараз буде крутий поворот. Автомобіль, як ні в чому не бувало, проходить і прямуємо далі. Впевнено стоїть на дорозі, гарно тримає швидкість та керується як невеличкий автомобіль. Тобто універсальна машина, яка порадує будь-кого. У автомобіля всього 109 кінських сил, але великий крутний момент. На швидкості 100 км на годину ви нажимаєте газ, і автомобіль впевнено прискорюється. Тобто можна на ньому їхати по трасі і 140, і 160, і навіть 180. А зараз ми проговоримо про розгін до першої сотні. По паспорту він 11,4 секунди. Зараз ми це перевіримо.
Purchase your tracks today.
Що говорити про динаміку? Це не суперкар, автомобіль для економії. Вважаю, що гарний впевнений розгон. А тепер найцікавіше про розхід палива. Це перший автомобіль, на якому я хочу показати не меншу цифру, а більшу. І ось ми скільки вже поїхали, нагазувалися, і розхід всього 5,3. Я намагався зробити його якомога більше. Якщо просто збити їхати по трасі 90-100, то у вас на приборній панелі буде цифра 3-3,5 літри, як на мотоциклі. Уявляєте собі? То що, підведемо підсумки. Якщо вам потрібен надійний, економний, сучасний автомобіль, ви знаєте, де він знаходиться. А знаходиться він на вулиці Княгині Ольги, 19Б, території автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!